Вихованці Д Ю С Ш номер три вручають ключі від автомобіля військовому в обмін на його автограф.
Дякуємо вам за те, що ви робите для нас. Ми дуже вам сильно вдячні.
Кошти збирали на спортивних змаганнях з легкої атлетики, шахів, тенісу, футзалу, тхеквондо, веслування та фехтування. За три місяці працівники спортивної школи, вихованці та їх батьки задонатили близько двохсот тисяч гривень.
Була скринька, куди всі бажаючі діти, спортсмени, батьки мали можливість внести внесок, і таким чином ми зібрали ці кошти. Це була одна з таких, здається, нереальних ініціатив, да, зібрати на автомобіль в спортивній школі. Але все-таки ми спробували зробити, здавалось би, нереальне.
Зібрані кошти передали волонтерам Поділля. Вони придбали та пригнали автомобіль з-за кордону, пофарбували його та доукомплектували. Такий транспорт потрібен хмельничанам, які зараз воюють на найгарячіших ділянках фронту.
Ми впевнені в цьому автомобілі, ми стараємося максимально все зробити, все відлагодити, все поміняти, фільтра, масла, якісь запчастини, все, що потрібно, для того, щоб він максимально був сто відсотків на бойовому, на бойовій готовності. Автомобіль, який має спеціальну гуму, яка призначена для бездоріжжя, звісно, повним приводом. До п'яти тисяч доларів все обійшлось. Це з урахуванням усіх тих витрат, переоформлень тощо.
Долучилась до збору і вихованка спортивної школи Дана Напопіль. Вона брала участь у змаганнях із художньої гімнастики.
Дуже вдячні нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зараз тренуватися, виступати. Ми дуже їх цінуємо та поважаємо. Вони роблять для нас дуже велику справу, вони захищають нас.
Придбана автівка уже вирушила на передову. Разом із нею військовослужбовцям передали чай, каву та листівки зі словами вдячності. Ірина Молір, Володимир Паламар, новини міста.